Сторони вокзалу.
Сфоткай той паровоз.
Увага, пасажири! Поїзд номер 895 сполученням Конотоп-Фастів.
Так
Вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні такий VLOG із села. Ми приїхали до татка в гості, бо у Вови в школі додаткові канікули, там якісь в цій школі. Бо дуже, мабуть, велике навантаження чи що, не знаю. І ми приїхали, і в нас є новина. Ми взяли кошку із притулку. Зараз я вам покажу її і реакцію нашого кота на неї. Я, якщо чесно, не думала, що він буде видавати такі реакції. Він в мене, видався таким хижаком. Хто б міг подумати, що моя лапусічка і лусічка, він такий хижак і такий лідер. Виборює він зараз у кішки лідерство. Зараз я вам все покажу. Що ти, котику, вигнав кицьку, кицька убіжала в іншу комнату. Вова займається грою. У нас тут безлад, як завжди, але трошки намагаємось поприбирати. Те все. Зараз покажу, що зробили в будинку. Ну, по-перше, тут у нас телекомунікації, все таке інше. Це вікно ми будемо закладати, але вже влітку.
Тут у нас інтернет-портал у сучасність. До речі, дуже гарний інтернет тут в селі, дуже такий швидкісний. Клас. Так як ремонт основний ми будемо робити не в цьому році, запропонувала чоловікові ось ці всі вікна агроволокном закрити. Оце вікно агроволокном, оці по краях вікна теж агроволокном білим закрити, просто щоб воно, ну, якби прикрилося, було більш-менш так, ну, симпатично, бо оця глина, вона осипається і додає додатковий бруд через це. Треба буде сьогодні з чоловіком поприбирати тут гарно, помити труби, все більш-менш. Тепер у нас дві кицьки, тому дві обідні там. Тут вона трошки гралася вчора, ви бачили в відео. Що ти, киця? Вигнав кіцюню, да? Боже, як він ричав. Я не думала, що моє янголятко може рикати так сильно. Да, янголятко? А він не таке вже янголятка. Хоча й вона теж вночі так рикала, одне на одного рикали, завтра будуть спати всі отам, в тих кімнатах. Да-да, Ілуся, в тих. І їжу вам там поставлю, туалети вже там я поставила. Тут заходиш, тут у нас гармидер. Треба буде викинути все ж таки ось цей диван і той з кімнати сюди переставити. Тут в мене, не дивіться, теж гармидер, але тут стіл стоїть, ми поставимо ще один стіл і будемо тут вирощувати розсаду. То в мене стоять туйки, але, здається, чоловік їх не поливав. Ну, нічого. Це ми вчора тільки приїхали, вчора нічого не робили, відпочивали. Так, тут також у нас гармидер. Тут зробила там туалет, тут топка, це не жила кімната, тут топка, тут он ще один туалет. Кішка побігла он під стелю, стеля, ні, під поли, да. Тут у нас зона ВЦ така і пральня. Також будемо тут сьогодні прибирати. Зараз покажу, що класного чоловік зробив на веранді. Ну, тут, як заходиш, такий коридорчик на веранді, тут він проклав воду. Тобто у нас там вже все переться, все змивається, все так. Тут на веранді, значить, він помив отут стіни, все переставив ось цю кухню, ближче туди, там газова пічка, тут є злив. І він оцей злив зробив, що можна трохи мити посуд, ну, небагато використовуючи воду. І ось таку класну штукенцію він мені поставив. Теж не дивіться, це все треба вимити, воно не вимивається просто миючим засобом для посуду. Це я вже чоловіку сказала, він заїде в Аврору там.
в місті і купить цю пасту універсальну для миття, вона дуже класна. І це він мені поставив таку штукенцію, вона нагріває воду. Тут можна підключати душ, тобто це можна для ванни використовувати, для кухні, дуже зручно. Тобто воду він сюди підвів, он іде труба, он там іде на туалет, на пральну машинку, а тут йде сюди. Підвів воду, я вмикаю, тут просто холодна вода вмикається, а коли я повертаю, бачите, включилась, показує скільки градусів. Воно нагріває водичку, яка йде, і дуже круто. Можна набрати, помити посуд, вмитися, навіть та й голову можна тут помити, поки у нас такі польові умови. Тому все так. Повісив шкафчики, але вони, каже, погано висять, треба якось міцніше це анкерить чи щось таке. Ну, поки так. Також будемо сьогодні мити тут всі шкафи. Тут великий стіл, іноді дуйчиком обігріваємось. Ну, теж гармидер, нічого, ще раз кажу, нічого не прибирали. Там на вулиці бігає собачка. Все ж таки вирішили, що собачка буде жити в нас. Всім вітання, а ось і я. Такий в мене сільський лук. Да. Вирішили, що собачка буде жити у нас, а не в сусідки, бо її сусідка підгодовувала, ми поговорили, бо собаку треба стерилізувати влітку або навесні. Ну, краще влітку, коли тепленько, або в маї, наприклад. Її треба обробляти, треба і від кліщів, бліх і всього того кожен місяць. І це все, ну, має хтось робити. Тому от поговорили, вона сказала, що їй собачка якби не потрібна, вона її підгодовувала тільки тому, що, ну, їй шкода було, тому що вона бігала тут сама, ми тоді тут не жили. І тому ця собачка залишиться в нас, ми її назвали Хоші, це японською зірка, бо сусідка назвала її Зіра. Дитина захотіла, щоб вона була Зіра, я хотіла назвати собачку Кабачок, <laughs> бо вона така, як кабачок бігає. Але, ну, буде, значить, Хоші. Десь вона тут була, хотіла вам показати, а вона вже кудись ділась. Синиці літають. Оце дивлюсь на цей горіх, треба його підрізати знатно. Якось він так росте, ну, і всередину гілки, і туди, і сюди. Треба його знатно обрізати. Там взагалі воно мело висить, треба обрізати все по цьому мелу повністю. Верхівку знімати. Нічого, буде потім якось розростатися. Але це не зараз, бо були такі холодні дні, взагалі лютий, такий холодний. Коли холодно, я нічого не хочу робити. Для мене краще в теплий день зробити в 30 разів більше, ніж ото в холодний день, аби чуть-чуть, потім загезаєшся, потім оце все митися, воно некомфортно. Ну, самі розумієте, такі не дуже комфортні умови ще поки тут. Що вам ще розказати? Можу показати шок-контент. У нас тут, коротше, Як це називається? Смітник. Оце все треба вивозити. Ще ми не знаємо куди, ще чоловік не взнав. Оце всю кучу треба всю вивозити і викидати її кудись на сміттєзвалище, якщо десь це приймають. Бо я не знаю, де це приймають. Треба буде, ну, вже коли потепліше, будемо викидати ще більше всього. Ну, знаєте, таке, що не потрібно. А вже те, що... О, біжить, біжить. Хоші, он вона. Чекаю, поки ми вийдемо. Ми зараз підемо в магазин, мені дещо треба купити. Ось подивлюсь, миючі засоби, яких не вистачає. Погодуємо хоші. І так далі. Сходили з Вовою до школи, взяли довідку, що він буде тут навчатись, понесу Вишнівський ліцей. До речі, тут також ліцей. Я так зрозуміла, всі школи зараз ліцеї чи щось таке. Може, це залежить від кількості населення чи кількості дітей. Досить приємна школа, така симпатична, там ремонт зроблений. Всі привітні, без питань мені довідку надали. Взагалі одразу все так незвично. Тож будемо займатися переводом сина до школи. Треба ще зайнятися переводом в музичну школу. Знайшла акордеоніста в Черкасах. Пан Володимир його звуть. Наче там він сказав, що можна перевестись, щоб не втратити оцей рік навчання. Бо якщо втратимо, то, в принципі, я навіть не знаю, чи варто йти, чи ні. Ну, я знаю, що варто. Взагалі, я вважаю, що діти мають всі навчатися мистецтву, музиці, хоча б 3-4 роки вони мають навчатися, щоб мати на увазі, хоч що воно таке, бо це дуже-дуже цікаво, це дуже-дуже розвиває. Да, Кіся? І отак от я так вважаю. Взагалі, я знаю, що раніше всі навчалися мистецтву, але чомусь зараз таке не дуже це розповсюджене, саме музичне мистецтво. Хоча багато діток дуже це люблять. Вова скаче по кроваті, він сьогодні взагалі без настрою, можливо, якась магнітна буря, чи зуб випадає, чи росте новий. Це період, коли міняються зуби, це самий найгірший період в житті взагалі мами. Бо спочатку вони ростуть з 6 місяців до 2,5 років, і це самий важкий, тяжкий період. Я розумію дитину, що воно болить, свербить, але й маму розумію, що це неможливо, да? І дитині не докажеш, що це ненадовго, що він виросте, все буде гарно. І це всі, плюс ці всі стрибки зросту, Коротше, мамо, я вас розумію. Я вас розумію. Досить важко. Щось він сьогодні так без настрою взагалі такий день. Можливо, магнітна буря, да, Вова, якась? Да.
Просто я хотів на флейту ходити, бо на флейту там не складно, там просто треба дукати і де отам дірочки, там треба закривати їх, не співати. Так.
Флейта, вона взагалі-то складніша, ніж акордеон. Акордеон один з найпростіших музичних інструментів.
Але дудка там просто так ду.
Це так тобі здається, що просто ду. А насправді кожен музичний інструмент має свою складність. І чим простіше виглядає музичний інструмент, тим він складніший. От здається, що флейта — це так легко. Зовсім ні.
Але мені вона просто,
Ти десь бачив в переході, щоб хтось на флейтах грав?
ну, Аня.
А на акордеонах багато людей, бо акордеон легше. Отак.
Коли Аня теж, але Аня на флейті ще на хорі грала.
Отакі ми ведемо бесіди. Аня з хору на флейті грає, да?
А я на папки зробив дудку і туди ду.
Ну, на папці, то, звісно, легше грати, ніж на акордеоні, да? І кнопочок там немає.
Да. Да, ти просто так ду духнув і все.
От такої. Ще треба знайти дзюдо, і от я не знаю. Я хочу дуже, щоб Вова продовжив дзюдо, бо саме дзюдо мені сподобалась ця боротьба.
Бо шидо то вообще боляче.
Бушидо я не знаю, що це. Тут є в селі айкідо чи тейквондо, айкідо, здається, да? Але айкідо, там ці больові захвати, це все, це треба вже мати бути більш таким, як це сказати, свідомим, щоб розуміти, що це таке, щоб ти не нашкодив іншому. А дзюдо – це таке більш лайтова версія боротьби, і там нема ударів, оце мені подобається.
Да.
І це дуже класно.
Там лише отак.
Але вони дуже так тренуються міцно. Вова виходить завжди з дзюдо. Взагалі мокрий повністю, і червоний, так, і вони всі виходять червоні, мокрі, і він їх там ганяє, тренер класно. Шкода, що в селі такого нема, прийдеться також шукати. І, мабуть, в Черкасах, щоб коли їдеш на музичку, то там знайти ще ось гурток. Принаймні, ну, може, влітку пошукаю, а може, пошукаю вже ближче до навчального року. Але спорт потрібен, це взагалі так. Я знаю, тут є класні команди баскетбольні, не знаю. Вови дуже високий зріст, він взагалі в нього зріст, як у 10-річної дитини, хоча йому ось тільки 7 виповнилося.
Та скоро через 11 буде знов. Але ні, мені не зовсім буде 8.
Да, через 11 місяців буде 8. А через 12 – 8 і 1 місяць. Ото такі ми справи поки в селі, поки ще нічого не робимо, он вікно, бачите. Я планую це, звісно, ну, виправити, але ми не будемо робити прямо зараз ремонт, бо ми плануємо обшити гіпсокартоном, і якщо обшивати, треба прибирати систему опалення. Звісно, це не робиться взимку, бо ми плануємо ще цією системою опалення користуватися і на наступну зиму.
Дивись.
А поки ми це просто прикриємо, скриємо, щоб не падала оця глина. Що ви? Не подрались? Ні? Привіт, моя квіточка! Кицю нашу звуть Квіточка, я ось забула сказати. Квіточка і Ілон. Цікаво, вони будуть зараз дратися чи ні? Вова дивиться там відео, VLOG японський, про Японію. Дуже він це полюбляє. О, починається пшикання-пикання. Але я не бачила, щоб вони билися. Ну, попшикали одне на одного, покричали. Так. Це ось вона пішла, він же ж, типа, я головний. Наскільки він більший, ніж вона, побачили? Я чогось думала, що вона десь така, як він, бо в неї на фотокарточці в інтернеті були вушка, як у Ілана, також з такими ж пензликами і великі такі. Ну, вони такі і є, але я чомусь думала, що вона така ж буде, як і він. Величенька, а ні. Він у нас кабанюня, да? Кабаніця. Гарнюня, бурштинові ока. А у квіточці ока вони зелененькі. Ще в неї сказали, що була операція на повічках, і вона така косенька трошки. Гарнюня. Поставте квіточці лайк. А Ілан пищить на неї. Ілан, ти все одно ж головний, ти ж чоловічий у нас, да? Оце така маленька подружка красива. Така красива подружка маленька. Ось такий VLOG невеличкий для вас, мої любі. Не забувайте ставити вподобайки. Не забувайте підписуватись. Хто не підписаний, тут цікаво про звичайне людське життя в селі і іноді в місті. Боїться, боїться його. Ну, він такий рама, знаєте, і я його іноді боюсь, да, Ілусічка?
Тож бажаю всім гарного настрою. Всім па-па!